Убивство у психоневрологічному інтернаті на Одещині. Його підопічні до смерті закатували свого товариша. Хворі не поділили телевізор. Лікар, не повідомивши міліцію, наказав поховати загиблого, але міліція про все дізналася.
На цвинтарі біля інтернату свіжа яма. Напередодні з неї довелося викопати тіло сорокавосьмирічного пацієнта інтернату. За висновками експерта, смерть настала саме через сильні побиття. У загиблого були переламані всі ребра.
Буде надаватись правова оцінка адміністрації Новосавицького дому інтернату, оскільки вони намагались захоронити труп свого подопічного, не сповістивши про це правоохоронні органи, тим самим вони намагалися, значить, укрити цей злочин.
Три дня держим, но эта жара невыносима, уже воздух по коридору пошел, дышать нечем, все задыхаются, невозможно. Если мать отказалась от этого, что не приедет, я понял, что можно хоронить это вот э, самим, и все, я взял хлопцев и пошел хоронить.
Усе почалось ось тут, у клубі біля телевізора. Побилися двоє інтернатівців за можливість дивитися різні канали. Найагресивнішого забрали в ізолятор, укололи заспокійливе і прив'язали до ліжка. Прибиральниця з коридору бачила, як його лежачого добивали інші пацієнти, які були в ізоляторі.
Ну, сильно він бив. Він е, такого бив е, локтем, потім е, прямо сюди в груді, бив кулаком, бив ногою, такого, він мене аж стогнав такого.
Они его побили сами, трое. Швабрами там еще с чем-то, я не знаю дальше. Я видел со стороны.
Адміністрація знайшла автора смертельних ударів, на нього вказали свідки. Але чоловік винним себе не визнає. Каже, в інтернаті з пацієнтами поводяться так, що померти не дивина.
Нас тут бьют, колят галоперидолом, аминазином, закрывают в карцер. В карцере бьют, привязывают нас, колят, не идем на работу, нас заставляют. Если мы не идем на работу, нас в карцер закрывают и колят там.
Директор закиди про жорстокість відкидає. Каже, справді, через хворобу в пацієнтів бувають напади агресії, і вгамувати їх просто необхідно. Але це роблять лише дозволеними засобами.
Это все можно проверить согласно накладных, которые получаются по назначению, как, как их закалывают. Это во-первых. Значит, если даже и делается укол, то это делается с целью профилактики.
Чи справді це так, з'ясовуватимуть слідчі в межах кримінальної справи. Обіцяють перевірити всі скарги пацієнтів і таки з'ясувати, чому лікар приховав факт смерті. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.